Хочеш миру? Готуйся до війни.
Вітаємо всіх шанувальників зброї та воєнної історії. В ефірі «Арсенал». Сьогодні ми продовжимо розповідь про систему озброєння козацького війська, зокрема про його вогнепальну складову. Чим були озброєні козаки? Які системи використовували? Про все це дивіться далі в нашій програмі.
Достеменні відомості про наявність системного масиву вогнепальної зброї у козаків припадає на часи Якова Собеського. Пізніше, за свідченням Боплана, у запорожців були у мілітарному обігу фальконети, піщалі і шаблі. Вирушаючи у похід, кожен козак брав одну шаблю, дві піщалі, шість фунтів пороху, причому важкі боєприпаси складав у човен, а легкі залишав при собі. Піщалі, як зауважував Боплан, були звичайною зброєю козаків, з якої вони дуже влучно стріляли.
Системою саме було виготовлення пороху і селітри козаками. Про це є навіть низка королівських привілеїв для козацького запорозького війська. Якщо вести мову про постачання, планове постачання зброї, то, звичайно, про нього не можна казати як про систему, як про принцип. Хоча перші козацькі загони, які формувалися різноманітними керівниками прикордонної служби, можна сказати, Речі Посполитої, вони отримували зброю з рук своїх власників, наймачів.
У меня в руках фитильное ружье шестнадцатого века. Это российская пищаль, до сих пор способна стрелять. Пеньковый фитиль тлел. На полку засыпался порох, в ружье тоже. Потом сверху ложилась пуля и пыж. При нажатии на боковой спуск происходил выстрел.
Гнотові замки в козацькому війську в меншості, тому що ладування е, і підготовка до пострілу гнотового замка, е, вона займає більше часу, ніж, е, скажімо, колісного і е, ударно-кремінного. Хоча гнотовий замок, от в сучасних умовах ми перевіряли, у нас є репліки цієї зброї, зараз він оцінюється нами як найнадійніший, бо він найпримітивніший. В ньому, в принципі, нема чому ламатися, хіба що тільки намокне гніт. А в принципі, зброя досить потужна.
Российская винтовальная пищаль кремневая. Начало семнадцатого века. Ствол нарезной. Замок русской работы. Ложа, видно, уже не один раз переоснащалась.
На полі битви при Берестечку з збережених мушкетів певна частина є виробництвом московського арсеналу. Дуже багато зразків західноєвропейського походження і жодного зразка східного походження, що дивно, враховуючи цю ілюзію про те, що козаки озброювалися в основному східним арсеналом.
Тактична грамотність козаків та їхній військовий вишкіл і досі не дають спокійно спати багатьом українофобам. Насправді українське військо не було голотою, і вогнепальна зброя для козаків була основною, хоча теж переважно трофейною. А нашим глядачам нагадуємо, що партнером показу програми є мережа магазинів зброї «Ібіс».
Насиченість зброєю була надзвичайно високою. Якщо, ну, відомий факт, що князь Ярема Вишневецький лише у своїх володіннях в хлопів, тобто не в козаків, а в селян, реквізував ще до початку повстання Хмельницького декілька десятків тисяч одиниць вогнепальної зброї.
Для сравнения мы можем глянуть немецкий колесцовый карабин, тоже нарезной. Разница в цене между предыдущими двумя оружиями, как между Мерседесом и Запорожцем. А вооруженным мог быть любой, если заполучили его как трофей. Но в то же время первый владелец явно был фантастически богат, знатен и мог себе позволить подобное оружие. Подобные ружья неплохо сохранялись. Вообще изготовить колесцовый замок – это часовой механизм. Требовалось очень много средств, сил, и его повышенная надежность вполне все это оправдывала. Великолепная, потрясающая работа с изумительным деревом, турецкое ружье. Скорее всего, первая половина восемнадцатого века, а может быть и чуть раньше. Тоже нарезное, кстати, множество мелких нарезов. Дамасский ствол, богатая всечка золотом по началу и окончанию ствола. Диоптр с тремя отверстиями, то есть дальность, на которую из него можно было стрелять, довольно приличная.
Тоже турецкое ружье, но это уже восемнадцатый век. Наиболее вероятно, что его сделали в Греции или на Балканах. Покрыто перламутром, очень длинный ствол для разгона пули. Э, в манере того периода э, ствол закрывал, э, ложа закрывалась бархатом. Очень богатый, красивый замок. Я хотел показать еще одно ружье, которое, вероятно, могло быть э, на вооружении запорожских казаков. Вообще-то это ружье семнадцатого века из Монголии. Но такие же ружья поступали даже до территории Болгарии. Эти ружья отличалось то, что не имели спускового крючка. Спусковым крючком работал устройство замка.
На середину сімнадцятого століття наявність маси кремінних замків у козацькому війську – це скоріше феномен, досі не з'ясований і зброєзнавцями ніяк не оцінений. Так от, серед знайдених на полі Берестецької битви за тридцять чи сорок років ем, ем, розкопок саме е, колісні і ударно-кремінні, вони в більшості, і лише за цей час рештки двох гнотових знайдені і один лише форкет, тобто підставка під мушкет, причому кустарної роботи. В основному це досить серйозні зразки саме ударно-кремінної зброї і колісної.
То, что реже всего сохраняется, классический солдатский колесовый мушкет тысяча шестьсот тридцатого года. Их очень немного осталось в музеях Европы, и практически, я не знаю, есть ли они на Украине еще где-нибудь. Но это самый боевой тип колесового мушкета. Длинный тяжелый ствол, безотказный замок, простота и невероятная надежность выстрела по тем временам.
Велика кількість колісних мушкетів у археологічних знахідках наштовхує на роздуми. Так склалося, що колісний замок, до речі, винахід великого Леонардо да Вінчі, це зброя рейтарії, тобто кавалерії. Наближаючись до супротивника, кавалеристи робили перший постріл з аркебуз та пістолетів, а потім атакували його холодною зброєю. Колісні мушкети навряд чи свідчать про наявність статутної кінноти у козацькому війську. Тож доведеться визнати, без розподілу на кавалерійські та піхотні зразки, рушниці та пістолети перебували на озброєнні козацьких лав.
Західні статути для піхоти передбачали наявність одноманітної зброї, тому що мушкетер повинен був, був підготовлений бути діяти в зімкнених е, е, бойових порядках, прикривати центральну терцію, тобто пікінерів, і, відповідно, всі мушкетери проходили певний вишкіл. Казати, сказати це про козаків неможливо. Так що, коли ми згадуємо, скажімо, козацькі лави, то, скоріше за все, вони викликали моторошний переляк у противника не тому, що діяли, скажімо, як машина, а вони вели постійний вогонь з усіх видів зброї. Тим більше їхні тактичні побудови, їхнє використання возів для прикриття і навіть для атаки. Таким чином, можливість використовувати вози як і просто пересувну арсенальну базу. Тобто в кожного козацького підрозділу мушкет був не один, а їх декілька. Наприклад, влучні стрільці, їм ладували зброю інші козаки і передавали ним, і вони вели просто безперерв, безперервний вогонь. Але не залповий, а, скажімо, навальний, скажімо, перекатом.
Конечно, хотелось бы сказать, что и кремневые пистолеты играли немалую роль в вооружении казаков. Эта пара пистолетов сделана на Балканах. Такие же или примерно такие у нас есть европейские, турецкие варианты. Мне хотелось обратить на богатство убранства этих пистолетов, обратить ваше внимание. Классический кремневый замок, классическая рукоять, отделка серебром и камнями, украшенный ствол. Такая пара пистолетов достойно украшала когда-нибудь какого-нибудь казака и наверняка спасала ему жизнь.
Козак міг бути у лахмітті, але зброя в нього повинна була бути найякісніша, тому що ну, це культивувалося, власне, всім комплексом уявлень козацького стану про своє становище в суспільстві. Тому зброя – це було найперше. І навіть класика дум і, скажімо, козацької поезії, віршованої прози, значить, вони наповнені просто одами зброї.
І хоча богом війни артилерія стане набагато пізніше, вже в ті часи вона говорила на повний голос. Ігнорувати її існування міг хіба що самогубець. Судячи з усього, наші пращури до останніх не належали, оскільки активно використовували гармати різних калібрів.
Ну, козацьке військо, по-перше, знову-таки отримувало гармати в першу чергу як е, трофеї. Е, вдруге, вона отримувала їх в якості м, певного атрибуту переходу е, певного козацького підрозділу на чиюсь службу. Зокрема, дуже цікавий є опис е, чотирьох гармат, захоплених у повсталого козацького війська в тисяча шістсот тридцятому році, на яких є барельєфи, герби і написи, що ці гармати виготовлені саме цісарським австрійським арсеналом. Тобто це наслідок участі козаків у тридцятилітній війні на боці католицької ліги. У нас дуже не люблять про це згадувати, про найманство козаків. Так от ці гармати, це якраз їм передавалося для підкріплення їхньої потуги під час ведення бойових дій. Або вони захоплювали їх, вивозили на Січ. На Січ або в гарнізон. У нас теж є досить примітивне уявлення, що всі козаки концентрувалися на Запорізькій Січі. Насправді козацтва було багато, було козацтво запорозьке низове, було реєстрове, яке перебувало на королівській службі, було козацтво городове, були козаки окремих магнатів, і всі вони в тій чи іншій мірі володіли артилерією.
Казачья артиллерия разительно отличалась и по типам пушек, и по калибрам. У этого фальконетика калибр немногим более двадцати миллиметров, а здесь у этой мортиры гораздо больше двадцати сантиметров. Эта мортира была сделана в тысяча пятьсот двадцать девятом году, шестнадцатый век, в городе Львове, он тогда принадлежал польской короне. Активно они использовали любую возможность, любую пушку, чаще всего трофейную. Сами они не лили пушек. Стреляли они Как каменными ядрами, так и бомбами, картечью. При случае могли выстрелить и брандскугелем, начинив его паклей э, и другими горючими веществами, полив нефтью, они поджигали города и суда противника.
Коли почалося повстання Хмельницького, початок для української сторони був дуже в цьому плані артилерії дуже похмурий, тому що було всього чотири невеликі гармати. Я, я не кажу про такі види зброї, як ожиги. Це багатоствольні системи, дуже іноді примітивного кустарного виробництва, якраз які виготовлялися безпосередньо самими козаками. І є е, випадки їхнього використання досить вдалого. Але про польову артилерію можна казати, що було чотири невеличкі гарматки. На час Берестецької битви, це пік е, і чисельного складу, і озброєності козацького війська, на кожен козацький полк приходилося від чотирьох до шести гармат, і особисто в гетьмана Богдана Хмельницького був резерв з двадцяти польових гармат. Тобто насиченість артилерією, причому козацького війська, була вища, наприклад, ніж таких уславлених військ, як шведські короля Густава Адольфа або коронні війська.
Навряд чи буде справедливим говорити про стандарт дій козацької артилерії у тактичному вимірі. Кожний випадок використання козаками гармат витікав з реалій обстановки на полі бою. Це була жива тактика, у якій досвід та бойове відчуття злилися у одне ціле. Натомість статутам та циркулярам там було мало місця.
Козаки дуже часто використовували абсолютно нестандартні методи артилерійської боротьби. Зокрема, в битві під Корсунем славнозвісний факт, коли кінною тягою ожиги і невеличкі гармати було перевезено в обхід відступаючого польського війська, їм загороджено дорогу і прямо з ґрунту е- проведено вдалий обстріл польських позицій, від чого е- поляки змушені були звернути свій табір в так звану Горохову долину, де фактично їх було потім оточено і знищено все угруповання польських військ.
А на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Команда Арсеналу разом із партнером показу мережею магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами. До наступних зустрічей і тримайте порох сухим.